Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета А Т Б. Тому, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайк, пишіть коментарі і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть всередину. І перше, що ми бачимо, це лимони. Вони зараз в акції. Лимончики є з товстою шкуркою і є також з тонкою шкуркою. Великі або маленькі. По сорок три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Знижечка дванадцять відсотків. Далі переходимо до апельсинів. Вони також зараз в акції. За кілограм ціна тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійочок. За кілограм апельсинів. Ось так вони виглядають. Дуже гарні апельсини середнього розміру. Знижечка на них зараз шістнадцять відсотків. Переходимо у відділ солодощів і зараз Орео в акції. Два варіанти. Це в нас печиво. Печиво молочне. Ось такі два варіанти. Давайте подивимось з пакунка меншого. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою. Ванільного смаку. Оригінал. Кількість в даному пакунку десять штучок. Ось такий варіант. І, друзі, давайте подивимось на другий варіант, який йде трошки дорожчий. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. тридцять шість відсотків знижечка на такий пакунок. Тут, друзі, вага трошки більша, сто сімдесят шість грамів. Якщо там було сто грамів, то тут сто сімдесят шість за тридцять вісім гривень. Переходимо до кави. Зараз в акції чотири різні смаки. Ось вони так виглядають. Давайте їх роздивимось. І перший варіант — це карта Норі. Класичний смак, розчинна кава сто сорок грамів, коштує сто сімдесят сім гривень дев'яносто копійочок за такий пакунок. Знижка тридцять дев'ять відсотків. І є, друзі, здоровий пакунок кави Якобс за триста дев'яносто дві гривні дев'яносто копійочок. Кава натуральна в зернах. Ось такий, друзі, варіант. Тут, до речі, один кілограм. Здоровий пакунок натуральної смаженої кави Якобс в зернах. І також є ще в акції Якобс Еспресо. Ось такий пакуночок. Це в нас, друзі, кава мелена три з половиною насиченості з п'яти. Коштує такий варіант вісімдесят три гривні п'ятдесят копійочок. Знижка, до речі, дуже велика. сорок відсотків. Майже тридцять дев'ять відсотків. Якобс Еспресо. Переходимо до наступного варіанта Якобс Монарх. Ось такий пакуночок двісті грамів. Насичений смак, бездоганний аромоксамит.
Ось такий, друзі, варіант. Зараз в акції знижечка також тридцять дев'ять відсотків. Такий пакуночок коштує сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійочок. До цього ціна була триста двадцять дев'ять, тому це гарна знижечка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо до вина. Зараз два варіанти в акції. Вино Алазанська долина, біле та червоне напівсолодке і рожеве. Ось такі варіанти. Подивіться, Азнаурі, Алазанська долина коштує шістдесят чотири гривні дев'яносто копійочок. І є ще вино за дев'яносто гривень Болград. Ось такий, друзі, варіант також в акції. Це у нас, друзі, рожеве вино. тринадцять відсотків знижечка на нього. Переходимо до холодильників. І зараз масло селянське ферма солодковершкове в акції по сто дев'ятнадцять гривень. Але це здоровий пакунок. Тут, друзі, чотириста грамів масла ферма. сімдесятитрьохвідсоткове масло. Солодковершкове. чотириста грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Це, до речі, непогана ціна, бо до цього воно коштувало сто п'ятдесят вісім. Переходимо до консерв. Зараз в акції консерви сардіна натуральна в оливковій олії. Давайте роздивимось. Це варіант у нас Riga Gold двісті сорок грамів, коштує сорок шість гривень дев'яносто копійочок. В оливковій олії Riga Gold тридцять шість відсотків знижечка на дану сардіну. І також є ще варіант сардіна Боцман натуральна сорок одна гривня дев'яносто копійочок. На цей варіант знижечка тридцять п'ять відсотків. Консерви рибні стерилізовані. Ось одна залишилась. Но пізніше ще підвезуть. Чи піднесуть. Тому, друзі, зараз сардіни в акції сорок шість гривень та сорок одна гривня. Далі, друзі, переходимо до крабових паличок. Зараз в акції сніжний краб від торгової марки «Водний мір». Два варіанти в акції. сорок чотири гривні і шістдесят сім гривень. Давайте роздивимось їх. Сніжний краб «Водний мір». двісті грамів. Ось такий пакуночок. Друзі, обійдеться вам сорок чотири гривні дев'яносто копійочок. Знижка сорок відсотків. Це дуже гарна знижечка на крабові палички. Ось такий пакуночок зараз в акції. І також, друзі, є ще крабові палички «Водний світ» за сімдесят дві гривні шістдесят копійочок. Охолоджені двісті п'ятдесят грамів. тридцять грамів додатково. Ось такий варіант за сімдесят дві гривні шістдесят копійочок. Це дуже смачні крабові палички. Тому дивіться, два варіанти зараз в акції. Переходимо до ковбас. І це в нас ковбасний ряд. Вибір фаршевий, розумний вибір, смачний з молоком. Коштує такий варіант тридцять сім гривень сімдесят копійочок за п'ятсот грамів. Знижечка, друзі, сорок відсотків.
На ось таку ковбасу. Торгова марка «Розумний вибір». Пів кілограма за тридцять сім гривень сімдесят копійочок. Дуже гарна ціна. І також є ще в акції палка ковбаси «Своя лінія золотиста». двадцять сім гривень коштує за сто грамів. Знижка сорок відсотків. Це дуже гарна знижечка. Ось така ковбаса в акції золотиста. По двадцять сім гривень. Своя лінія, м'ясна лавка, Фаворит плюс. Ось такий, друзі, варіант ковбаса сировялина з м'ясом птиці. Такий варіант коштує двадцять сім гривень за сто грамів. То це паличка вам обійдеться приблизно в сто гривень. Переходимо в м'ясний відділ і зараз в акції фарш. Домашній охолоджений від торгової марки «Своя лінія». сімдесят гривень дев'яносто копійочок, друзі, за п'ятсот грамів фаршу від «Своя лінія». Ось такий варіант. Фарш домашній, порк-біф, свино-яловичий. Знижка на даний пакунок вісімнадцять відсотків. Це більш-менш адекватна ціна. сімдесят гривень за такий пакуночок фаршу. І також в акції ще стегно курчат бройлерів. Охолоджене. один кілограм коштує сто гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це, друзі, наша ряба. Золотко. Чебатурочка. Знатна курка улар. сто гривень дев'яносто дев'ять копійочок за сто грамів. Тому, друзі, такі два варіанти м'яса зараз в акції. Переходимо у відділ олії. Зараз в акції, друзі, олейна, традиційна. Пляшка олії сто відсотків соняшникова, рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось така олейна обійдеться вам сорок три гривні дев'яносто копійочок. Знижка двадцять сім відсотків на пляшку олії. І також, друзі, зараз в акції корм для братів наших менших. Для котів по вісімнадцять гривень вісімдесят копійочок. тридцять відсотків знижечка на корм гурмет. чотири смаки. Тому, друзі, давайте роздивимося, що тут є. Це, друзі, смак курки, смак тунця, індички і індички та шпинат. І ось, друзі, всі ці варіанти. По вісімнадцять гривень вісімдесят копійочок. Бачите? чотири смаки. І що тут у нас є в наявності? Паштет з тунцем дуже багацько. Бачите? Поруч смак індички та шпинату розібрали. Зараз його немає. Ось. Я думаю, пізніше підвезуть. Далі дивимось. Смак індички. вісімнадцять гривень вісімдесят копійочок. Так.
Індичка та качка. Ага, я розумію, два смаки також в акції. І останній варіант — це в нас, друзі, смак курки. Залишилось п'ять баночок ось такого паштету для котиків. Тому, друзі, кого цікавить, такий варіант вісімнадцять гривень вісімдесят копійочок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось із АТБ, тому ставте лайки, пишіть знизу ваші коментарі, підписуйтесь на канал. І всім, друзі, дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей!